Як думаєте, потрібно турбуватися за те, щоб мати Господа в своєму розумі? Я думаю, що ви зі мною згідні, що над цим потрібно турбуватися. У мене була така можливість, та й думаю, і у вас, напевно, була. Коли я приходив до старших людей, брата там чи сестри, віруючих, які вже лежали на одрі, передсмертному, смерть недалеко вже була. Ти приходиш до таких людей і, і ти бачиш, що в їх устах є Ісус Христос. Ти бачиш, що в устах таких людей, християн, є в устах Господь, є в устах милість, є в устах віра, є в устах надія. Чоловік лежить в важкому стані, йому вже не так просто, в нього тіло вже не молоде, вже нема тої сили, а людина говорить про Господа. Ви знаєте, наскільки важливо для нас турбуватися, щоб в, на, в моєму розумі, в моєму, в моєму серці ми думали про Господа. А є інакша сторона. Біблія за ту сторону говорить. Є в Римлян написано, ви всі знаєте це місце. Перша голова, двадцять восьмий вірш. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в розумі, то Бог віддав їх перекрученому розумові чинити непотребство. Хто би з вас хотів мати перекручений розум? Або інакше можна сказати. Чи, як ви думаєте, чи можемо ми мати перекручений розум? Чи не можемо? Чи ми думаємо, що а, то якісь ті інакші люди? Це не ми, це нас не стосується. Це інакші люди, вони мають перекручений розум, а я розумний, я десь колись заглядаю в Біблію, зі мною все добре. Ви знаєте, ті люди, які не турбуються мати в розумі Господа, вони відходять далеко. І то, на жаль, стосується і християн, і церкви, і людей, які взагалі Бога не, не пізнали. Ви знаєте, цей перекручений розум, він веде людей до самогубства, до розрушеного життя, до гріха, до всякої біди, бандитизму, до різної, різної біди.
І для нас, як християн, тим більше важливо турбуватися, думати за Господа всякий час. Ви знаєте, моєму батьку сімдесят два роки. Я так з ним спілкуюся, бо люблю його і маю таке бажання, щоб він мав також спасіння. І останнім часом він вже наблизився, бачу, до Царства Небесного, але ще йому треба зусилля. І я не раз з ним розмовляю, кажу, дивись, ти християнин, якби все життя, і не прочитав Біблії. Кажу, тобі зараз треба на то надавити, натиснути, бо ти прожив сімдесят років і не прочитав Біблії повністю. І він зі мною погоджується, він розуміє. Слава Богу, на цей час він розуміє, що потрібно читати Біблію. Потрібно турбуватися, щоб Господь, Боже Слово, воно було в нашому розумі. А як воно туди попаде? Ви знаєте, якщо людина не турбується там за, за щось чи за когось, вона не буде про то говорити, не буде про то думати, не буде про то чути. І навпаки, якщо людина думає за Господа, ти прийдеш до неї, вона буде тобі говорити за Господа. Ти стаєш їсти, вона каже, давай подякуємо за їжу. Людина каже, давай, можливо, послухаємо якусь проповідь чи прочитаємо щось з Біблії. Може, Господь до нас щось проговорить сьогодні, щоб наш дух був живий. Це людина, яка турбується мати Господа в розумі. Для нас це, це важливо. Хоча ми християни, ми все знаємо, нам вже десятки чи сотні разів розказували, і ми вже чули такі слова, і ми знаємо, що треба турбуватися. Але ми є люди. Нам треба нагадувати, нам треба десь колись себе брати в руки, бодрствувати, щоб ми були на поготові. Ви знаєте, коли прийде Господь, Біблія нас так вчить, що Він прийде як той розбійник, та? Що його не, не... багато хто не буде очікувати. Як розбійник проходить, його не очікують. А якщо очікують, то все нормально. Якщо не очікують, то проблема. І Господь прийде, і ті люди, які його не чекали, не турбувалися, для них це буде проблемою. Це буде біда.
Ви знаєте, якщо дивитися на ізраїльський народ, і коли ізраїльський народ вийшов з Єгипту разом з Мойсеєм, Бог робив величезні чудеса, коли вони виходили. Вони бачили Божу руку. Розкривалося море, Бог наводив кари на, на Єгипет, щоб фараон випустив народа Божого. Вони це все бачили, це було на очах людей, воно не було скритне. І проходить трошки часу. Господь має справу з Ізраїлем. Господь вчить Ізраїль. Господь дає їм свої закони, заповіді. Мойсей піднімається на гору, щоб отримати заповіді від Бога. І там серед тих заповідей було друга заповідь: не роби собі ідола. Пам'ятаєте таку заповідь? Не вклоняйся йому. Бог за це вчить, на горі Мойсея вчить. А знаєте, що народ робить внизу? Народ внизу збирає золоті кольця, прикраси, щоб робити ідола. Вони недавно бачили чудеса Господні. <clears throat> Буквально недавно. Мойсей був з ними. Мойсей на горі получає заповіді, що не можна робити ідола, а внизу, не так далеко, люди вже збирають золото, щоб робити ідола. Яка була причина, що так сталося? Чому так сталося? Хоча люди все бачили, все знали. Але, розумієте, в них не було настільки турботи в серці за, за це все, що відбувалося, за Господа. Тому що, якщо б вони розмишляли в своєму серці, Боже, Ти нас так чудно вивів, <clears throat> Боже, Ти нас бережеш до цього місця, Боже, Ти нас зберіг від єгипетського війська, ми живі. Якби вони за це думали, вони б не сказали, що цей тілець золотий – це наш Бог, який нас вивів з землі єгипетської. Вони би так не сказали. Але бачите, наскільки людині треба мало, щоб відійти в сторону, забутись. Проходить короткий час, вони вже роблять цього тільця. Мойсей спускається в такому недорозумінні. Що відбувається? Як так? Як так? Ви знаєте, <clears throat> дуже важливо, що знаходиться в нашому серці. Чим ми наповняємо наше серце? Якщо наповняємо Господом, там буде Господь. Якщо наповняємо не Господом, там не буде Господь.
Багато залежить від нас. Хоча ми вже це чули, ми це знаємо, що від нас залежить. Але нам потрібно, і в тому числі мені самому нагадувати, ми маємо пам'ятати, що ми живемо тут. Головна наша ціль – жити з Господом, бути з Господом, цікавитись Ним, читати Слово Боже, думати, що Бог хоче від мене, чим я можу бути корисним, де я ще не таковий. Це, це наше завдання, ми маємо так роздумовувати. Де я можу виправитись, де я можу стати кращим, де я можу комусь допомогти. Боже, використай мене, щоб я не прожив надаремно це життя. Життя дуже коротке, воно пролітає. Пролітає, і ми летимо, як написано. Все. сімдесят-вісімдесят років від більшої кріпості. Все. Людина не живе тут довго. І як важливо за той час, за той короткий час нашого життя, щоб ми зробили щось добре перед лицем Божим. Я знаю, що ви робите добро. Ви є діти Божі, не просто, не просто так ви зібрані на цьому місці. Не просто так до вас Бог стукає до ваших сердець і призвав. Але для того ми і збираємось, щоб нагадувати ще раз і ще раз. Можна подумати, так як я казав, ми вже чули, все. Не говори мені за то, я собі знаю, скільки раз я можу то чути, я знаю за то. Але треба нагадувати і переводити це в практику. Приходити додому, закритися собі, можливо, в кімнаті, відкрити Біблію, почитати хоч трошки, мати спілкування з Богом. Ви знаєте, якщо ти маєш спілкування з Богом, то тобі легше йти зранку на роботу, ти маєш надію, що все буде добре. Якщо ти маєш спілкування з Богом, ти якийсь спокійніший. Я по собі це замічаю. Я не то, що десь видумав, я по собі це бачу. Якщо я спілкуюся з Богом, мені спокійніше. І жити, і в час війни надіятись на Бога, і йти на роботу. І все спокійніше, бо ти надієшся на Бога. Хай нас Бог всіх благословить. Я би хотів, щоб ми були тверді в надії на Господа. Щоб ми завжди старалися знайти Господа, а не вигнати. Знайти. Бо можна і вигнати Господа, не то, що не шукати, можна ще й виганяти, то ще гірша стадія. Пам'ятаєте, як Ісус Христос е, ви послав цих бісів свиней. І в тому краї люди про то почули, побачили, Гергесинський край. І люди зібралися цілим містом і кажуть, йди від нас. До них прийшов Ісус, сам Бог. Вони кажуть, йди від нас. Може, може й таке бути. Уявляєте собі, Всесильний прийшов, робить чудеса, вигнав там бісів, бо там були біснуваті люди. Робить чудеса, за нього йде чутка по всій землі. Люди міста зібралися, кажуть, йди від нас. І що ви думаєте, це якісь унікальні люди? Та таких людей є багато на землі. Та що ти мені розказуєш, я собі знаю, як жити. Йди від мене. Таких людей є багато. І може бути навпаки. Ви знаєте, Ісус Христос народився, прийшов во плоті на цю землю, ще нічого не проповідував, ще нічого не говорив, Він лежить в яслях. І волхви, мудреці побачили зірку, і з далекої дороги прийшли поклонитися Ісусу. Він ще нічого не говорив, ще нічого не вчив, а люди вже турбуються. Бо вони знають, хто то такий. Вони приходять з далекої дороги і поклоняються Ісусу. І радуються. Але які, які ми були би люди? В які люди ви себе відносите? Ну, ми ті люди, що ми приймаємо Його. Слава Господу. Але ми маємо турбуватися більше і більше. Більше і більше, щоб бути благословеннішими, щоб бути мудрішими, щоб бути готовими Його зустрічати. Щоб бути готовими, якщо прийде моя смерть завтра чи післязавтра, щоб я був готовий, щоб я не переживав, щоб я був повністю спокійний. Та людина, яка має тверду надію на Господа, вона спокійна, її навіть не страшить смерть. Це правда. Це правда, її не страшить смерть. Тому людина, твердий християнин, це можна сказати, ну, така, як лев людина. І смерті навіть не боїться, якщо на Господа твердо надіється. Хай вас Бог всіх благословить. Він вас любить. І в цей час ми тут є, щоб нагадати про це, що Він нас любить, що Він турбується, що Він укріпляє нашу віру. Бо Він хоче нас вести далі, хоче нас благословляти. Хоче, щоб Його церква росла, хоче, щоб більше людей спаслося. Він хоче, щоб спаслося більше людей, щоб Слово Його було більше і більше проповідане і у Львові, і по всій Україні. І являє свою милість людям.
І помилує нас, і нашу церкву, і свого часу і Україну помилує. Тільки нам треба надіятись, молитися і вірити, що Він всесильний Бог. І по нашим молитвам Він може зробити чудеса. І війну припинити, і благословити наш край. Він все може. Треба вірити Йому, просити Його милості. Слава Йому, помолимося.